Бурштин є різновидом природної закам'янілої смоли, що утворилося близько сорока мільйонів років тому, а то й раніше. Палітра сонячного каменю має понад двісті відтінків від золотисто-жовтого до коричневого. Інколи зустрічаються зразки червоного, білого, чорного та зеленуватого кольорів. Особливо цінними вважають мінерали, у товщі яких навічно замуровані доісторичні комахи. Походження каменю вкрите таємницею. Існує гіпотеза, що древні люди використовували його для виготовлення предметів культу, прикрас, амулетів. Сонячному каменю приписують також лікувальні властивості, зокрема нешліфованому. Солі бурштинової кислоти, що входять до складу мінералу, через шкіру потрапляють до організму. Вони цілюще впливають на серцево-судинну та нервову системи, знімають головний біль, нормалізують роботу селезінки та щитовидної залози. У давнину невеличкий амулет з бурштину міг коштувати дорожче за раба на невільницькому ринку. Нині ціни на вироби з каменю не такі високі, однак самоцвіт міцно утримує своє місце в індустрії прикрас. З нього виготовляють сережки, обручки, браслети та намиста. Наша розповідь про намисто – і лікувальне, і звичайне для краси. Процес починається із сортування сировини. В природі бурштин виглядає не надто привабливо. Для непрофесійного ока він схожий на звичайний щебінь. Кваліфіковані робітники сортують камінчики за фракцією та формою. Ті, які схожі на кубики, найчастіше використовують для виготовлення круглих намистин. Відбирають також пласкі шматочки. Вони теж перетворяться на елементи майбутньої прикраси. Відсортований бурштин відправляють на наступний етап – формування. Тут майстри на верстаті за допомогою спеціального абразивного кола обточують всі гострі кути та грані. У природі кожен мінерал вкритий так званою шкіркою. Вона ніби захищає його серцевину. Під час формування майстер її знімає, і кожен шматочок розкриває свою індивідуальність. Буквально за кілька хвилин у досвідчених руках камінчик набуває нової форми. Поки що самоцвіти далекі від звичного для прикрас вигляду, але це тільки початок роботи. Дрібні шматочки піддаються іншій первинній обробці – машинній. Здебільшого тут не потрібне формування, необхідно просто зняти шкірку та загладити гострі кути. Певну кількість дрібного бурштину засипають у спеціальну ємність разом з абразивним розчином.
Щільно закривають і встановлюють у барабан спеціалізованого верстата. Протягом години агрегат із заданою швидкістю крутить ємність з дріб'язком. На виході маємо обкатані шматочки. Бурштин, з якого далі робитимуть лікувальне намисто, етап формування не проходить. А ми повернемося до щойно відформованих мінералів. На них очікує наступний важливий процес – механічне шліфування. Для цього використовується спеціальний прилад. Це барабан, куди засипаються підготовані камінчики, перемішані з абразивними елементами пірамідальної форми. Для знежирення додають водний розчин емульсії. Таким чином досягають більш щільного прилягання. Абразив поступово робить свою роботу, і ось на виході маємо гладенько відшліфований бурштин округлої форми. Тепер кожну намистину можна відрізнити за унікальним малюнком та відтінком. Однак поки камінчики мають матову тьмяну поверхню, яка практично не віддзеркалює світло. Для того, щоб камінь заграв по-справжньому, необхідний ще один процес – полірування. Процедура полірування принципово схожа на попередню, але відрізняється видом абразиву. Замість пірамідальних елементів тут використовують скляні кульки. Вони твердіші за бурштин і не мають гострих виступів. З поверхні камінчика видаляються навіть мікроскопічні нерівності. Через певний час агрегат зупиняють та відокремлюють скляні кульки від бурштину. Нарешті наш сонячний камінь виблискує полірованою поверхнею. Таке враження, ніби він сам випромінює світло. До речі, старі майстри доповнювали останній процес ще одним нюансом. Вони полірували мінерал пальцями. Тепер необхідно зробити отвір у кожній намистині. Майстриня робить це за допомогою свердлильного верстата. Тут потрібні неабиякі навички. Один непевний рух, і бурштин може розколотися, а якщо свердлити занадто швидко, почне плавитися або навіть горіти. Тож ця праця вимагає від фахівця абсолютної зосередженості. Коли все готово, починається останній етап – збирання намиста. Цей процес зачаровує. Чим довша низка, тим все більш інтенсивного теплого блиску набуває виріб. Мабуть, мали рацію древні, коли назвали цей мінерал сонячним каменем. Лікувальне намисто виглядає не так яскраво, проте теж має свій стиль. Камінчики в ньому майже не піддавалися обробці, тож максимально зберегли природні властивості. Вони залишаються з первинною шкіркою, адже в ній знаходиться найбільша кількість цілющої бурштинової кислоти.
В результаті досить складного технологічного процесу ми отримали ось такі прикраси. Вони унікальні, адже кожен елемент має свою неповторну форму та забарвлення. А ще, кажуть фахівці, цей теплий камінь дарує радість, здоров'я та прояснює думки, а зі світлими думками і життя стає яскравішим.